Зараз введені по Одеській області на сьогодні зранку у повному обсязі графіки обмеження електроспоживання та графіки обмеження споживання електричної потужності, тобто всі п'ять черг обох графіків застосовані, та на даний час застосовано два, дві, дві черги е, графіка аварійних відключень. Е, Ми розуміли, що це можливо. Ми розміщали на нашому сайті попередньо графік, який ми зробили для того, щоб клієнт розумів, в якій черзі відключень він знаходиться. Коли графіки почали застосовуватись, ми розмістили графік вже більш конкретний з переліком не тільки міст, селищ, вулиць, які будуть відключатися, але вже і з номерами будинків. Але і цей графік виявляється не зовсім зручним, по-перше. По-друге, він є, не є досконалим, це ми розуміємо і працюємо над цим. Тому, розуміючи, що ситуація наразі погіршується і те, що відбулося вночі та вчора ввечері, ми розуміємо, що ворог не припиняє спроби зруйнувати подалі енергосистему України. Тому для себе ми зробили такий план. Сьогодні у нас є робоча зустріч з військовою адміністрацією та НЕК «Укренерго». Ми проговоримо всі критичні питання, які постають від споживачів, будемо розуміти на них відповіді та пропонуємо дочекатися понеділка, коли для себе поставлене завдання по коригуванню графіків, які застосовуються, ми зробимо. Застосуванні графіків щодо обмеження електропостачання, можливо, нам прийдеться жити до весни. Та розумію, що на зараз нам потрібно зробити ці графіки вже цілодобово.